Допомогли для сімдесят другої бригади. А, десерт пішов.
Я хвилююся.
<laughs> Молотка.
Я можу програти.
Чекай, ще не цей. Хоча в мене товару ще багато просто. От чому справа. Добрий день. А ви візьміть там побільше. Ви ж знаєте, що там, для чого, правильно? Все, дуже дякую вам. Ні, а ми вже захотіли продати людям, да? Е, тим людям, що вміють продавати. Ну, ми будемо вчитися. Заходимо з іншої сторони. А де? А де? Давай туди. А давай до, до тих дівчат підемо. О! От сюди хоч. Пішли. Добрий день всім! Значить, громадська організація «Справжні українці» хоче запропонувати вам перекусити. Вдруг ви трошки зголодніли. Значить, ці гроші йдуть на сімдесят другу бригаду для покупки на пікап. Є бажання долучитись чи просто перекусити?